Доброго часу моїм глядачам. Отакий цікавий годинник. Корпус латунь. Це все латунь. Все повністю латунне. Отакий о механізм. <clears throat> Значить, пружина зірвана. От є ключик. Знизу спеціальних два замка. Піднімається вверх. От, це все є латунь. Пластика взагалі ніякого немає. Так, не фокусується. О, тут трошки видно. На фото, я думаю, буде краще видно. То є Германія, але це ком... е... виробник компанії. Зараз я вам покажу, яка, бачите, все, все латунне. Отакий механізм. На жаль, зірвана пружина. Ну, тут потрібна чистка, бачите, він по чистоті не в кращому стані. Так. Цікавий годинник тим, що він повністю латунний все. От, це є, значить, от, Менінгер OBERGFELL. Германський. Бачите, два замка. Отакий. Це досить такий цікавий годинник. Все накривається. Потрібна рука хорошого майстра. Всім дякую за перегляд.